Покажу доріжечку. Просто моя улюблена доріжка. Улюблена доріжечка. Ідіть сюди, ідіть сюди, будь ласка. Дивіться, будь ласка, доріжка, ідеальна доріжка, просто товстелезна. Подивіться, яка якість. Ви бачите? Ха-ха-ха. Ви бачите, що я шуткую? Ви бачите, яка основа в цієї доріжки? В цієї доріжки основа просто ідеальна. Що значить ідеальна? Вона якість мільйонник. Малюнок перебивається так, що його можна ложити на цю основу. А насправді, подивіться, хлопці, ви бачили, як він відрізав? Подивіться, яка якість. Подивіться. Висота ворсу 11 мм. Пальці просто не можуть пройти через цю доріжку. Щільність де мільйон узлів, мільйон узлів, просто ідеальна. А ви колись бачили щільність мільйон узлів і ціну 790 гривень метр квадратний? Немає такої ціни. А в нас є, бо це ще залишок. І подивіться, будь ласка. О-хо-хо-хо-хо. Це соти, скандинавські соти. Хлопці, а давайте такою закинемо. Паш, візьми, будь ласка, таку посунемо сюди. Дивіться, дивіться, яка краса. Скандинавські соти. Вони ще залишилися в ширині до 4 метрів. Просто бомбезне. Ставимо на нього стуло, ставимо на нього кровать, велосипеди, їздимо на ньому, куди хочеш. На море візьміть його, воно не проминається. Ви знаєте, не проминається зовсім. Якість просто ідеальна. Виглядає просто неперевершено. Кольора сірі, коричневі, пудрові, холодна пудра, крем, усі відтінки, які можуть бути. Супер якість, супер ціна, доставочка безкоштовна, ширина до 4 метрів. Зносу нема цієї доріжки.